Пане Сергію, рахунок три нуль. Сподівалися на такий результат?
Так, ми сьогодні більш-менш показали ту гру, яку би ми хотіли би бачити в нашому виконанні. Дуже добре, що сьогодні такий рахунок, що наші атаки, ті, що ми хочемо тією грою, яку ми показуємо, і забивати голи. Тому добре, що так сьогодні сталося, провели до, достатню кількість хороших швидких атак, ну і забили хороші голи.
Сьогодні, можна сказати, прорвало Ігора. Ви задоволені? Досить несподівано він не вийшов в стартовому складі, а з'явився по перерві.
Так, дали, сьогодні поставили і ноту в стартовий склад, але Ігор дуже добре вийшов на заміну. О, було видно його зарядженість, його енергію. Добре, що він забив сьогодні два голи, ще мав можливості забити. Це ми від нього чекаємо, такої гри, таких моментів.
Чи вразила вас несподіванкою якоюсь команда Хуста?
Ну, Хуст, ми як до кожної команди з повагою ставимося, ми кожну команду ретельно вивчаємо, тому ті результати, які Хуст показав в попередніх матчах, спонукали нас ще більш ретельніше готуватися до цієї команди. От, дуже добре хлопці сьогодні виконали те, що ми їх просили. Тобто, та і до кожного суперника ми серйозно готуємося, вивчаємо, аналізуємо. Хороша команда. Я думаю, що сьогодні з обох сторін показали хороший матч, і вболівальникам сподобалося, і глядачам. Тому вітаю наших вболівальників і нашу команду з такою хорошою грою і результатом.
Дякуємо, бажаємо нових перемог.
Дякую.
Амбросій, три нуль. Наскільки легкою чи важкою була ця гра для команди «Карпати»?
Звичайно, ми налаштовувалися на важку гру, тому що е, перед цим Хуст доволі непогано показував результати і налаштовувалися, що буде сьогодні непроста гра. Е, і десь почали трошки е, впереді нестандартно діяти і зразу почали моменти. І, слава Богу, сьогодні реалізували, е, забили три м'ячі.
Забитий м'яч Артуром Рябовим все-таки додав впевненості.
Звичайно, по такій грі, коли команда всі десять чоловік, одинадцять ззаді захищається, потрібно, е, коли низький блок, потрібно старатись бити по воротах. І після одного такого розіграшу Рябов вдало пробив, і трошки після один нуль стало легше грати, тому що появилася ще більше впевненість, і завдання було на другий тайм вийти і не збавляти обертів, продовжувати атакувати.
Було видно, що в другому таймі ви досить впевнено вийшли, дійсно, не збавили обертів, а додали і забили ще два м'ячі. Мабуть, щось сказав такого цікавого в перерві тренер.
Звичайно, Мирон Богданович сказав, щоб ми не розслаблялись і виходили так само Тому що один нуль рахунок все рівно, не, не дивимося, що ми там перемагаємо, виходимо другий тайм, так само починаємо агресивно. І е, я рахую, що у нас все вийшло і за-, довели гру до логічного завершення.
Дякуємо, бажаємо нових перемог.
Дякую, дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, що не вдалося сьогодні продемонструвати хустянам, що заважало м, виконати установку на гру?
Ну, не вдалося обіграти суперника. <laughs> І заважав теж суперник.
А опишіть, будь ласка, гру е, з точки зору тренера, що вам сподобалось, що ні?
Ну, е, знаєте, з однієї сторони рахунок нуль три такий вдома, тим більше він е, не дуже приємний. З іншої сторони, е, я в роздягальні хлопцям подякував за гру, тому що е, на сьогодні я вважаю, що вони віддали все, що у нас є. І да, трошки, можливо, не пощастило, цей забитий гол у роздягальні практично. Треба було міняти тактику на другий тайм, але я вважаю, що вони е, намагалися сьогодні грати в футбол, щось виходило, щось не виходило. Але ми тільки, тільки на початку шляху і намагаємось вдосконалювати з кожною грою.
Ну, для нас це дуже важка гра. Карпати дуже хороша команда, дуже добре працює з м'ячем. Було важко при відборі і в атаці нічого не виходило толком. Ну, але що могли, то зробили. Старались, як могли.
Ви сьогодні е, наприкінці матчу у деяких е, гравців зводило навіть е, судоми. Е, Виклали всі сили. Їх ще вистачить на наступний поєдинок?
Ну, звичайно, що вистачить. Будемо боротися за першу п'ятірку, щоб залишитись в першій лізі і там, може, вище попробуємо щось.